Одинарні та подвійні парти, стільці, шафи, приладдя для трудового навчання та інші меблі. Близько 4 тонн гуманітарної допомоги прибуло до Вінниці з Європи. Меблі та різне обладнання призначене для шкіл громади. Ними доповнять навчальні простори у ліцеях. Де є потреба, оновлять меблі у класах та дообладнають укриття. Гуманітарний вантаж передали німецькі благодійники в рамках співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Як повідомляють у департаменті освіти Вінницької міської ради, це лише перший транш допомоги. Невдовзі очікують на другий.
Ми дякуємо округу Майнц-Бінген, а також президенту німецько-українського товариства науки та економіки Лукасу Августіну за їх сприяння і за той подарунок, який сьогодні отримали заклади освіти міста Вінниці за потребою адміністрації шкіл, які нам теж висловлять потребу свою. Ми обов'язково надамо ці меблі, які зможуть прикрасити освітнє середовище наших шкіл.